Слава Україні, пані та панове! Філолог часом як хірург мусить розглядати такі слова, які не завжди для нього приємні чи прийнятні. Отже, ми сьогодні поговоримо про виняткові два англізми. Два. Вони йдуть в парі, бо вони неймовірно залежні один від одного у сенсі і смисловому, і в сенсі суспільно-політичному. Наші два слова – прайд і гей. Що спричинило такий мій вибір? Мій вибір спричинений тим, що наші засоби масової інформації навально, масово висвітлювали марш, так званий марш рівності, який нещодавно відбувся у Києві. Звісно, що мене зацікавив англізм «прайд» і пов'язаний з ним англізм «гей». Як з'ясувалося, англізм «прайд» прайд багатозначний в англійській мові і має дуже цікаві значення, в які цікаво заходити, бо свідчить про багатство англійської мови. Отже, подивімося в глибину цього слова в англійській мові. Що ж означає прайд, яке, на жаль, в українському суспільстві тепер асоціюється з цим явищем, що називають маршем рівності. Звісно, ми з вами проаналізуємо і як виникло саме поняття марш рівності, наскільки це відповідає суті реалії, яку тим, тою словосполукою називають. Але подивимося, що означає слово «прайд» в англійській мові. Прайд – це гордість. Розкішне і прекрасне слово, саме почуття гордості не вистачає українцям для того, щоб врешті-решт запанувати у власній державі. Далі почуття власної гідності. Зверніть увагу, що мій побратим Юрій Сиротюк нашу революцію дві тисячі чотирнадцятого року назвав Революцією гідності. І саме в американському часописі вперше це було написано, а потім вже воно перейшло і в широкий вжиток в Україні. Це дуже прикметно, щоб щось почати в себе говорити, треба, щоб заговорив чужинець. Українці і досі живуть за принципом наслідування, тому весь час програють. Третє значення – це предмет гордості. Четверте значення – краща відбірна частина чогось. П'яте значення, а це вже негативне.
Поняття передає слово прайд. Це пиха, чванство, гординя. Гординя не має нічого спільного ні з гордістю, ні з гідністю. Шосте значення – це найвища точка, найвищий ступінь, розквіт, верх. Поетичне – це блиск, розкіш. Восьме – ватага левів. От в цьому контексті ми також знаємо значення цього слова «прайд», на щастя, а не тільки в тому, про що пишуть наші журналісти. Тічка у самиці. Вживають, звісно, це слово і як дієслово. Це характерна ознака англійською мовою, коли слово в тій самій фонетичній оболонці може належати до різних частин мови, на відміну, скажімо, від слів в українській мові. Прайд – це гордитися, пишатися. Отже, історія виокремленого значення цього слова у контексті спільнот ел ге бе те, бо зазвичай саме спільнотою ел ге бе те ми тепер асоціюємо цей англізм «прайд», вперше була вжита у Сполучених Штатах Америки в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли поліціянти зайшли у відомий для поліціянтів гей-бар, у де ж це відбувалося, у якомусь Стон, Стонвол-Іні. Тепер, до речі, це національна пам'ятка США. Якщо вона є національною пам'яткою США, власне, через те, що там колись був гей-бар, то я беруся за голову. Отже, міліціянти зайшли до цього клубу з тим, аби викрити наркоманію і алкоголізм, що була супутнім явищем ось цієї структури, яка тепер називається ел ге бе те. Присутні у цьому барі чи клубі, чи як їх ще назватися, назвати, дуже агресивно зреагували на поліціянтів, і з їхнього боку почалися акції протесту. Це було в ніч на двадцять восьмого, на двадцять восьме червня. Наступного року, тобто тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, відбувся такий перший протест цієї спільноти проти, на їхню думку, утисків їхніх прав. І відбулися так звані марші рівності. В різних країнах ці марші рівності, які охопили тоді ці країни, де, очевидно, ці спільноти були, мали різні назви. І для нас філологічно це надзвичайно цікаво, що покладено в основу назви, яка мотивація, тому що кожна мова – це передусім мотив номінації. Тому назву ці словосполуки, які відображали це поняття у різних країнах. Тобто в Австрії це назвали веселковим парадом.
В Голландії це назвали Рожевою суботою. В Німеччині і Швейцарії це назвали День Кристофера Стріт. В Японії це назвали Райдужним маршем. В Латвії це називають Дні дружби. Не знаю, чи досі це так називають. В Австралії це дійство злилося із карнавалом Марді-Гра, чи як той карнавал у них там називається. Але нас, шановне панство, найбільше цікавить джерело походження і цього явища, і джерело первинної номінації в англійській мові, що потім перенесено в українську, в українську мову. Тому для нас передусім цікаво, як називали це в Америці. Отже, в Америці це назвали, тобто наступного року після тих арештів, які відбулися в шістдесят восьмому році, в Америці це назвали День Свободи. В Америці це також назвали День звільнення геїв. Проте вже з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років номінація змінюється, тобто змінюється мотив називання, змінюється акцент. І називається це просто гей-парад. Що означає гей-парад? Виявляється, що тут є нюанси семантичного розмежування. Це означає карнавальне демонстрування своєї іншості. Я не описуватиму свого ставлення до цього карнавального демонстрування своєї іншості, але таке значення вкладають в поняття гей-парад. Далі парад гордості. Це просто зашквар, коли слово гордість застосовують власне до цього. Виявляється, парад гордості – це не так вже карнавальне демонстрування своєї іншості, як боротьба за рівні права, де використано основне, нагадаю, перше розкішне значення в англійській мові слова «прайд». Проте вже в двохтисячному році, тобто це щастя перейшло вже в третє тисячоліття, в Римі відбувся перший, увага, всесвітній парад гордості. Тобто ми натрапляємо вже на таку словосполуку з дуже знаковими лексичними одиницями. Всесвітній парад гордості, що засвідчує явище глобального характеру. Парад означає демонстрування, ну і поняття гордість. Гордість чого? Мені це складно зрозуміти. Проте з чотирнадцятого року цей всесвітній парад гордості, можливо, хтось про це не знає, то скажу, проводитимуть, як і Олімпійські ігри, раз на п'ять років.
Себто, на прикладі цього загрозливого, на мою думку, для наслідування явища відбувається, це вже кажу як філолог, безпрецедентна підміна понять, коли у значення слова «гордість» вкладено цілком супротивну реалію. Саме таким способом через суспільні обставини і хворобливі тенденції вимивають первісні значення слів, перетворюючи їх у фонетичні обгортки з маніпулятивними посилами. Зауважимо, що таке лексичне переосмислення є неминучим інструментом кожної тоталітарної системи. Зараз ця тоталітарна система називається лівий лібералізм. Завдання цієї тоталітарної системи, зокрема лівого лібералізму, чорне назвати білим, а біле назвати чорним. Хто про це забув, може прочитати або ще раз перечитати книжку Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. До України це тепер уже тоталітарне явище, наголошую, це явище насильне і тоталітарне докотилося за президентства прекрасного втікача президента Януковича дві тисячі тринадцятого року і вперше в Україні у цьому явищі чомусь взяв участь мер Мюнхена. Очевидно, він з того був, напевно, дуже гордий. Тільки я не розумію, з чого. Відтак, в дві тисячі чотирнадцятому році мер Києва, на щастя, Віталій Кличко заборонив це дійство з огляду на те, що в Україні війна, а можливо ще з огляду і на інші чинники. Далі, від дві тисячі п'ятнадцятого року ця реалія, себто це означає лише одне, наскільки слова пов'язані із політикою, наскільки слова пов'язані із суспільством, наскільки лексика є соціолінгвальна за своєю суттю. Отже, дві тисячі п'ятнадцятого року ця реалія знову змінює свою назву на марш рівності, використовуючи лексему рівність із підкреслено позитивним значенням, як перевіреним психологічним прийомом позитивного впливу на суспільство. Для чого? Щоб під правильною назвою робити неправильні речі. Повторюю, щоб під правильною назвою робити неправильні речі. Такий собі сатанинський підхід.
До речі, слово «марш» походить від французького марше «хода», який розкішний наш відповідник, наш відповідник, тоді як парад сягає латинського пару, що означає готую, влаштовую. Отже, для цього явища свідомо, зумисно, маніпулятивно добирають лексичні одиниці з дуже високою моральною напругою, які несуть дуже позитивне значення. На зразок гідність, гордість, свобода, рівність. До чого це призводить? Це призводить до руйнування межі між антонімними та антагоністичними поняттями, як ключами до засадничих цінностей добра і зла, норми і потворства, моралі і аморальності. Тобто відбувається брутальне маніпулювання смислами слів. За словами приховують насправді абсолютно протилежні поняття. Ця шкала нівелювання первинних значень слів, якщо брати до уваги, де зародилося це явище, а це Америка, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, джерело виникнення цієї реалії має такий ланцюжок. День свободи, День звільнення геїв, гей-парад, парад гордости, всесвітній парад гордости, марш рівності. Подивіться, яка багата і красива моральна лексика. Своєю чергою англізм «гей», що дуже цікаво, в англійській мові також багатозначне, красиве, веселий, радісний, безтурботний – перше значення. Друге значення – яскравий, строкатий, нарядний, блискучий. А третє значення вже негативне – безпутний, непутящий. В американському варіанті англійської мови сварливий, розмовне на підпитку. І лише в останньому значенні, шостому, це гомосексуальний. Щодо останнього шостого значення, то найпоширенішим є український відповідник із широким значенням, як і саме слово «гей» в англійській мові з широким значенням. І це слово наше «збочинець». Людина, чия поведінка, діяльність, погляди відхиляються від правильного або певного напрямку. Наголошую, від правильного напрямку. Я не релятивістка, я абсолютна у своїх цінностях. Сексуальний збочинець, що каже наш словник, це особа зі стійким порушенням спрямованості сексуального потягу або шляхів його задоволення. Якщо хтось з тим не погоджується, це його дуже серйозна психічна проблема.
Далі сучасний словник української мови, той, що у двадцятьох томах, також містить слово збочинець. Той, хто має збочення, той, хто збочує, відхиляється від правильного або загальноприйнятого напрямку в поведінці, ділянці і поглядах. Звісно, що наша мова дуже багата на синоніми, так як англійська мова дуже багата на омоніми. Тому до слова збочинець в українській мові з огляду на аналізований контекст сповна прийнятними є такі синоніми, які відображають, увага, українську ментальну картину, не англійську, не німецьку, не якусь іншу, а саме українську ментальну картину. Тому що різні мови – це різні ментальності. Різні ментальності – це різні способи сприйняття світу. Тому до збочинця ми маємо синоніми: розпусник, блудень, блудник, блудяга, гріховод, гріхоплут, розпутник. І я могла би продовжувати далі, але я запрошую вас продовжити далі у своїх коментарях. Завершую наш короткий аналіз тих двох слів «прайд» і «гей» запитанням. Цікаво, на вашу думку, що в нашому швидкоплинному житті заслуговує на особливу гордість і на особливе пишання? Думаю, що аж ніяк не те, що названо маршем гордости, що аж ніяк не те, що названо маршем рівності, а тут би треба було згадати Конфуція. Зацитую: коли хочете щось правильно робити, то спершу назвіть його правильно. А натомість в цьому конкретному випадкові за словом сховано цілком протилежний зміст. А далі цитата. І якщо ви відкриєте джерело цієї цитати, я буду вам вдячна. Їхнє горло – гріб відкритий, до обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Ось така моя візія прайду і гея, англізмів в українській мові і їхніх відповідників, якщо вони взагалі нам ці відповідники потрібні. Слава Україні! Героям слава!